Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластира, щоб полегшувати біль до 12 годин. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO та отримуйте кешбек. Наша найсучасніша технологія.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Пігментні плями Нівеа Люмінос 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось придбав класну річ і не знайшов привід вдягнути. Комусь подарували смартфон, а хотілося інший. Хтось купив новий байк і згадав про п'ятий поверх. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на OLX. OLX. Знай де.
Починаємо передачу про відомі бренди країни. І сьогоднішній гість Сан Санич.
Вже 10 років смажу смачне насіння для рідної країни.
Тут Санич в телеку.
Змолоду люблю тільки найкраще.
А вже ж!
Головне – то любов до справи та повага до кожного, хто полюбляє смачне та ідеально просмажене насіння. О, нарешті всі зібрались! І саме тому я роблю якісне насіння для тебе глядіння. Сан Санич, якісне насіння для тебе глядіння.
Для мене!
Для всіх.
Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні.
Припливи заволодівають твоїм життям, твоїм сном, твоєю впевненістю і навіть успіхом. Аб'юфен – це шлях звільнення від припливів. Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. І ти знову на вірному шляху. Аб'юфен – ніяких червоних щік, тільки червоні троянди.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Я всі ноутбуки, кофі number one.
Прем'єра.
Натягли мішок на голову, одягли кайданки.
На 2+2.
Йдемо і чуємо, стріляють. І замість того, щоб тікати, всі казали, та що ви плететесь, давайте швидше, там вже почалось.
На окупованій землі. З Україною в серці.
Хто не втрачав свободу, той не відчує волю.
Спротив на 2+2.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
До побачення. До побачення.
Чи можна підтримувати приємний аромат в оселі, не докладаючи зусиль? Спробуйте електричні ароматизатори повітря Airwick з натуральними ефірними оліями. І до 120 днів насолоджуйтеся ароматами в кожному куточку вашої кімнати. Це ковток свіжості Airwick.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO та отримуйте кешбек. Наша найсучасніша технологія.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Мушу йти на роботу.
Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш. А зараз ще й кешбек.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластира, щоб полегшувати біль до 12 годин. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Гей, ця туса відстій.
Жесть, я просто тут альфа.
Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одне з нулів?
Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Як позбутися втоми та вивести з організму токсини? Як скласти домашню аптечку? Та що робити з ацетоном у дітей? Поради фахівця та особистий досвід Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Дивіться щосереди у сніданку з 1+1.
Вивести токсини, зміцнити здоров'я, відчути енергію. Бетаргін. Зустрінь майбутнє молодим.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Щасливої дороги.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка від Артеріум.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на середземноморську вечерю. Це й не дивно, бо в Метро філе дорадо або сібаса охолоджене всього за 169 гривень за упаковку. А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластира, щоб полегшувати біль до 12 годин. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо комусь купили планшет занадто складний. Хтось замовив собі куртку мрії, а вона завелика. Хтось чекав на принцесу, але дізнався, що Тож речі тільки з коробки, а вже продаються.
хлопчик.
Купуй їх на OLX.
OLX знайде.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Хочете почути мою історію волосся? Моє життя може бути досить вимогливим до мене та мого волосся. Тож нам обом треба залишатися сильними. Оновлені шампуні Гліс від Шварцкопф ефективно очищують з покращеними формулами та зміцнюють структуру волосся для 100% міцнішого волосся без обтяження. Оновлені шампуні Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Тато прийшов.
Важкий день. Ще й цей головний біль. Точно! Фармадол!
Щоб головний біль не відволікав від сім'ї.
Фармадол. Тепер і посилена форма. Фармадол Макс.
Від Фармак.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Він крутий агент, що добре знає свою справу.
Тут я ставлю запитання.
Вона не менш крутий антрополог і може дізнатися все про жертву злочину.
Я не псих, а антрополог.
Достатньо тільки глянути на кістки. Разом вони забійна команда, що розкриє будь-який злочин.
В глухому куті кличуть таких, як ви, ботанів, які думають, що все знають.
Коли б він не стався. Дивись детективний серіал «Кістки» щодня о 22:00 на УНІАН.
Що робити, коли болить печінка?
Алохол.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.